Максимально веселий випуск. Вітаю на каналі Культ Пива. Це рубрика «Розгадуємо загадки з культом пива». Сьогодні я задав собі дуже-дуже складне запитання. Як пити своє улюблене пиво у необмеженій кількості і не п'яніти та не стати алконавтом? І мені здається, я знайшов відповідь на це запитання. А от чи влаштує вона мене і чи влаштує вона вас, будемо розбиратись у цьому дуже цікавому безалкогольному випуску. Поїхали! Отже, дуже-дуже часто буває так, що ви хочете бахнути пивка у компанії зі своїми друзями, з дружиною або своїм чоловіком, але ви обмежені у споживанні алкоголю. Це може бути прийом якихось ліків, антибіотиків. Ніколи не займайтесь самолікуванням і не поєднуйте це з алкоголем в жодному разі. Або вам зранку потрібно займатися дуже важливими справами, і ви маєте бути як огірок. Ніколи не розумів цей вислів. Або так сталося, що ви лузер, що ви єдиний у вашій компанії, у кого є водійське посвідчення, і вам потрібно доставити своїх родичів, близьких, друзів з пункт А в пункт Б, і вам необхідно бути тверезим. Звичайно, багато з вас скаже, що це взагалі не проблема і можна просто пити чайок, сік або газовану воду. Але всі ми знаємо, що іноді спокуса набагато сильніша, ніж ми. Наприклад, я не уявляю перегляд футболу за участі улюбленої своєї команди без келиха пива. Але футбол дуже пізно, зокрема Ліга Чемпіонів, там о 21-й, о 22-й годині, і триває до опівночі, а якщо є екстратайми у плей-офф, то це взагалі може тривати дуже-дуже довго. А мені, наприклад, зранку потрібно у дорогу за кермо. Тож я маю бути свіженьким та законослухняним. Та що таке? Тверезим водієм. Виручити мене може тільки безалкогольне пиво. Тож я подумав про своє улюблене пиво, яке має безалкогольний свій аналог, безалкогольну версію. І в мене вийшла четвірка претендентів. Сьогодні вони з'являться у випуску. Майже всі ви також матимете змогу придбати його і провести цю дегустацію разом зі мною. І в кінці ми будемо виставляти оціночки цим бешкетникам, які прикидаються пивом. Максимальна кількість коментарів і жартів про гумову жінку. Поїхали! Чотири різні пивоварні і чотири різних стилі пива. І розпочнемо ми з одного з моїх найулюбленіших стилів пива. Це у нас буде мюнхенський хелес. Хто з нами давно, ви 100% знаєте мого улюбленого представника у цьому стилі, це буде, звичайно, paulaner. Є набагато крутіші мюнхенські хелеси, і ви також їх знаєте. Однак, скільки себе пам'ятаю,
Завжди світили мені.
Пау я споживаю найчастіше, найбільше і отримую від нього найбільше задоволення. Однак він має безалкогольну версію, і по вашому антапту я бачу, що дехто з вас його куштував. Оцінки ви там понаставляли, звичайно, просто жах. Однак він не дуже розповсюджений в Україні, його дуже-дуже важко знайти. Тож я згадав про інший улюблений мюнхенський хелес, Це прям топовий представник. Ми маємо змогу купувати у деяких маркетплейсах та в супермаркетах його, ну, звичайну алкогольну версію. Але сьогодні я просто був шокований, коли заїхав до нашого друга Anders Craft Beer у місті Дніпро і побачив, що він має безалкогольний аналог цього пива. Ви вже зрозуміли, що це буде Айнгер. Друзі, я був шокований, чесно, я не бачив такого в Німеччині, я не бачив такого в Україні.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Я вперше це сьогодні побачив і купив пару пляшечок. Сподіваюсь, що це буде щось гарне, тому що відвалив я за нього таку, скажімо, недемократичну ціну. І давайте одразу зробимо таку, як це, промову до нашого випуску. Дуже-дуже багато з вас кажуть, що безалкогольне пиво – це все гімно, що воно ніяке, воно солодке, воно карбонізоване. І я з вами беззаперечно погоджусь. Які технології виготовлення цього пива є, чому воно саме таке на смак, чому воно таке мерзенне, ну, частіше за все мерзенне, ви можете глянути ось тут, там, де ми, скажімо так, вивчаємо матчастину про безалкогольне пиво. А сьогодні я буду сподіватися, що ну хоча б два представники з чотирьох дуже-дуже мене порадують. Я сподіваюся, що вони мене здивують. Оу, там сіточка, наша улюблена сіточка павука, щось таке схоже на футбольний м'яч з 90-х, з початку 2000-х. І я маю сказати, що вже я відчуваю дуже насичений солодовий аромат в нашій імпровізованій студії. Дуже солодовий аромат, відчувається хліб, і при цьому відчувається якесь квіткове поле, скошена трава. Тобто можна без якихось застережень сказати, що дійсно перед нами якийсь представник мюнхенського хелесу. Однак який смак нам розкриє усі таємниці. Оце я дегустую, дивіться, майже вже пів келиха випив. Що можу сказати? Дуже насичене, навіть помірно відчувається тут гірчинка, і ви знаєте, я б не сказав, що можна сходу прям сказати, що це якийсь прохідний безалкогольний шмурдяк. Немає всіх отих маркерів, знаєте, які одразу дають вам зрозуміти, що це безалкогольна солодка водичка. Ось така класна у нього етикеточка, причому мені подобається набагато більше, ніж у алкогольної версії. І я вам скажу, що, знаєте, це і не найсвіжіший представник, тому що, сподіваюсь, ви там бачите термін придатності до лютого 25-го року, а зараз вже кінець листопада 24-го. Що можу сказати? Звичайно, це не порівняється з оригіналом. Але я зараз згадую безалкогольну аналогію мюнхенського хелеса від Пау, і ви знаєте, мені трошки за свою улюблену пивоварню аж соромно. Вже тут декілька разів я його п'ю. Зрозуміло, що в ароматі не буде тієї насиченості як у алкогольної звичайної версії, однак все ж таки це гарний замінник. Це не можна назвати водою, це не можна назвати непотребом. Але, звичайно, ви тут і самі розумієте, які мінуси у нього будуть. По-перше, це його ціна, яка пов'язана з тим, що я купив це в ексклюзивній точці, фактично у людини, яка власноруч привезла там невелику кількість цього пива. Ну і по-друге, це буде його нерозповсюдженість. Я не знаю, чи маєте змогу ви, якщо ви не знаходитесь в Дніпрі, придбати його. Сподіваюсь, що більше партій цього безалкогольного представника попадуть на ринок України, і ви зможете разом зі мною впевнитись, що це гарний результат. Або вам це не сподобається, і ви будете писати гейтерські коментарі. Як скажете, головне, пишіть коментарі, ставте вподобайдени та дізлайки.
Кукурудзяні палички. Пити можна.
Не мерзенне тобі, не викликає у тебе огиду від безалкогольного пива?
Ні, нормально.
Щось перегазоване, солодке, вонюче, насичено цукрове.
Ну, воно взагалі не перегазоване, але воно трохи солодкувате, як і, в принципі, все інше безалкогольне пиво.
Ну що, наступний представник, як ви думаєте, що це буде за представник, зважаючи на ось цей чудовий, прекрасний костер? Юр, дякую тобі за нього. Ви знаєте, захейтив я мюнхенський хелес від paulaner, однак все ж таки пшеничку від paulaner можна придбати. Сьогодні я її також купив у місті Дніпро і в інших містах, тим паче в обласних центрах, взагалі не буде ніякої проблеми її придбати. Тож, як ми обійдемось без пшеничного пива? Одразу вам скажу, що є багато гарних представників, на мою особисту думку, саме німецького баварського вайсбіру, безалкогольного, який мені подобається. І це у нас, зокрема, ось цей представник. Однак, ну ми ж все ж таки кажемо про моє улюблене пиво, і Пау пшеничний – це дійсно моє улюблене пиво. Тож зараз спробуємо його безалкогольну версію. Максимально переживаю, тому що пам'ятаю, що ставив йому колись дуже-дуже погану оцінку в Untappd. Яку оцінку я поставив, ви можете подивитись ось тут і підписуйтесь загалом на наші інші соціальні мережі. Ось такий келих у нас спеціалізований під пшеничку. Хто не знає, як правильно наливати пшеничне пиво, чому там потрібно взбовтувати пляшку, банку і які способи є, то дивіться ось цей наш відосик. Ось тут. До речі, прям свіжак-свіжак, виготовлений 2 місяці тому. Головним критерієм для мене буде, наскільки я буду відчувати його дуже хлібним, плюс все ж таки буду намагатись схопити якісь бананові нотки в ароматі і гвоздичку.
Ой, мама пришла.
Ну, в принципі, якби я знімав рекламний ролик Paulaner, це було б красиво. А дружина мені зараз дасть пізді. Ой, а пахне як!
Вкусно. Ну все, до новых встреч, пока.
Було дуже красиво і ефектно. Ну, дивіться, безалкогольна версія така ж сама каламутна, шипуча, просто там карбонізація випирає. Не знаю, побачите ви чи ні, тому що бульби взагалі там в шаленому якомусь потоці вириваються, хочуть вирватися з келиха, і їх стримує гарна, красива пінна шапочка. Ну, прям, знаєте, начебто знімав дійсно рекламу для Paulaner. І я вам скажу, що поки я тут розливав, наливав, то дійсно я відчув дуже хлібну складову, і це і характеризує оцей безалкогольний аналог пшенички вайсбіру німецького, тому що ми тут будемо дуже відчувати хліб. Таке враження, що це навіть якийсь темний вайсбір. О, дуже хлібна складова, і скоринка відчувається хлібна, такого насиченого якогось темного-темного хлібу. Відчувається навіть якийсь оцей гвоздика, не гвоздика, що чим посипають хлібець, розмарином чи якимись, коротше, приправками. Щойно мені подзвонив Клопотенко, сказав, що
Я прийду вбити тебе у вівторок.
відрубає мені язика, якщо ще раз скажу, що темний хліб посипають отим, чим я сказав. Тмином, кмином посипають, і, не знаю, я цю штуку не дуже полюбляю. Але, ви знаєте, і це мені нагадує мій улюблений, самий такий крутий представник вайсбіра безалкогольного, однак все ж таки оцей хлібний аромат, він перебиває, можливо, яку хотілося б відчути ту складову бананову. Спробуємо смак, я сподіваюся, що буде більш-менш нормально. Друзі, обов'язково пишіть коментарі, яка ваша улюблена пшеничка, от саме вайсбір баварський безалкогольний, тому що от я зараз п'ю і я хочу цей келих випити до кінця, і він дійсно карбонізований, насичений, хрустить у мене в роті, він смачний, але це смачний хлібний квас такого житнього, темного якогось хліба. І ви знаєте, немає тут нічого від того банану, немає ніякої складової від вайсбіру, немає тої характерної кислинки вайсбірної, тому що та яка тут кислинка, він навіть солодкуватий, і дійсно таке враження, що ти просто їси хліб. І це якби класно, але якщо порівнювати з аналогією алкогольною, то це зовсім-зовсім різні речі. І вони взагалі не відтворюють те, що я хотів би зараз спробувати. Дуже смачно, дивіться, скільки я випив, можна залпом взагалі його зараз допити. І не уявляю, скільки можна випити оцього напою, тому що ти не п'янієш, тебе воно не напирає. Мабуть, можна безмежну кількість випивати, лише ви будете обмежені розмірами свого тіла. Однак, ну, пшеничку я можу випити 3 келиха, і мені вже буде досить, тому що воно таке щільне, насичене, класне. Цього пити 3 келиха, ну, не бачу ніякої потреби. Стосовно німців, ну, я б, мабуть, віддав би перевагу краще безалкогольному мюнхенському хелесу. Тому що ось це якийсь самостійний безалкогольний квасовий напій. А цінник його – це просто треш.
Ну що, третій представник, а перед тим, як показати вам, хто ж це буде, хочу подякувати всім спонсорам та донейторам нашого каналу. Всі, хто підтримує нас гривнею, копійкою, доларом, євро, а можливо скоро буде і біткоїном. Також подякую всім тим, хто купує мерч нашого каналу. Буде посилання про мерч ось тут. І на цьому тижні до кінця листопада у нас Чорна п'ятниця, шалені знижки. Ну а бірдікелька, яку я засрав, коли дегустував попереднього представника, також була надана люб'язно нам спонсором нашого каналу, паном Лисом. Вибач мене, що я її зіпсував. Доведеться тобі ще раз з Німеччини нам передавати її. Всім дякую. Ну що, як ви думаєте, яке пиво назвати безалкогольним? Це прям треш, тому що воно навпаки має бути насиченим, ароматним, алкогольним. І якось мені не віриться, що можна справитись з такою задачею і зробити цей стиль пива класним в безалкогольній альтернативі. Ви вже всі зрозуміли, що це буде безалкогольна IPA. Пишіть коментарі, що правильно казати не безалкогольна IPA, а безалкогольний IPA, тому що L, і ми з вами подискутуємо, як казати красивіше, а не правильніше. Brewdog Alcohol Free Punk IPA, ну Punk AF, Postmodern Classic, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Наскільки я полюбляю цю IPA, і, звичайно, не brewdog Punk IPA моя найулюбленіша IPA, однак знайти у світі IPA безалкогольну альтернативу, безалкогольний аналог дуже-дуже велика проблема. Крім того, іпахи не дешеве задоволення, а brewdog ми з вами часто купуємо по знижечкам, коли його продають за смішною ціною там у 40-50 гривень. Те, що зараз ми бачимо на полицях по 110+, це, я вважаю, оверпрайс. Вміст спирту 0,5%, і ви знаєте, дуже смішний склад у цій IPA. Тому що тут, окрім води, хмілю, дріжджів, є у нас лактоза, в дужках чомусь написали молоко, ячмінний солод, пророщений овес, пророщена пшениця, молочна кислота. Оціночки в застосунку Untappd на це пиво ви зараз десь бачите на своєму екрані. Не дуже вони оптимістичні, як на мене. А ми спробуємо. Гасло нашого каналу «Давай пивові другий, третій, четвертий шанс». Ми його обов'язково дотримаємось. Однак попереднє моє знайомство з цим безалкогольним пивом, воно було не дуже люб'язним і не дуже приємним для нас обох. Так, ось так воно виглядає в келиху. Карбонізоване, красиве. Ну що там на ароматі? Гнила, мокра, от прям неприємна, неприємна цибуля тут в ароматі.
Цибуля. Смердять? Так.
Аліночка зараз уже просто вирубилась, наскільки вона ненавидить цибулю, а ще й гнилу якусь мокру пророшу. Друзі, ну це, я розумію, що важко зробити безалкогольну версію цього стилю пива, однак чому вона виходить такою мерзенною? Фух, я боюсь уже, що там буде зі смаком.
Наскільки мені подобається Punk IPA, я розумію, що це воно таке розпіарене, вже не настільки круте, як було раніше. І багато хто з наших підписників, спонсорів там взагалі пише, що воно ніяке. Друзі, так, воно в порівнянні з іпахами, ті, які ви полюбляєте, потужні, насичені, круті, воно дійсно ніяке. Однак це класика, це якась своя така данина часу. І ну, коли воно продається по 49 гривень, треба його обов'язково брати і дегустувати. Однак я не уявляю, що має зі мною статись, в яких я обставинах буду знаходитись, що я захочу випити ось це. Ну це реально неприємний якийсь цибулевий фреш, він звітряний. Незважаючи на те, що там ну, дві або може чотири максимум бульбашки плавають, карбонізація відсутня взагалі. Ну абсолютно ніяке. Ну прям абсолютно ніяке. Прям якась неприємна вода. З якоюсь тряпкою, зі шматою якоюсь. Якесь задоволення, щось віддалено відчути про цей стиль пива, це явно не сюди. І ще й така всрата, подивіться, якась ціна за 0,33. Цікаво, що скаже Аліна, тому що, ну, цибуля і Аліна — це прям якісь антагоністи.
Чи що, твоє цибулеве пиво?
Алінчик, це тобі на Новий рік і на день народження.
Ну фу.
Чого?
Бо це цибуля. Хоча, до речі, на смак нормально. І більше схоже на пиво. Ну, в цілому, мабуть, через цю якусь там охмеленість, вона ж тут також присутня, я так розумію, хоч це і безалкогольне, то воно хоч пиво нагадує.
В яких би обставинах ти його пила?
Коли хочеться пива, але не хочеться бути п'яною. Ну, як зазвичай у мене після двох ковтків буває.
І ти пила по цю цибулеву фігню?
Ага, да, слухай, навіть подобається, я і не думала.
Ось так, сподобалось.
Ага, реально прикольно. Тобі не подобається?
Та фу, це хуйня. Ну що, а зараз в моїх руках не просто так з'являється ось ця чорна красивезна бірдікелька, і це буде пиво, якого в Україні, не знаю, мені здається, або воно дуже давно було, або його не було взагалі. І воно нещодавно, буквально на цьому тижні, з'явилося. І прикол в тому, що ви також можете разом зі мною його спробувати і обов'язково знайти в своєму місці або місті. В своєму місті або замовити через інтернет. Ціна, звичайно, буде дуже-дуже всратою, але подивіться, що це. Це безалкогольне азотне пиво від Guinness. Зараз просто максимально розриваються піді мною, отут прям буквально переді мною коментарі, тому що і так Guinness не дуже ви полюбляєте, там мої підписники. Багато хто пише, що це вода, що воно ніяке, плюс оверпрайс. Знаєте, коли ми купували його там за знижкою по 69 гривень, по 79 гривень, це було дуже круто. А зараз, коли воно по 130, навіть по 110 або по 119, ну це, ну, типа треш. А тут ще й платити за безалкоголку, але, друзі, ну наскільки я полюбляю це пиво, і воно з'явилось безалкогольне, і там азотна капсула, там
Все, на.
Что это?
Васечки подарок. В каждой банке пива Guinness вот такой шарик.
И что теперь? Что это такое?
Шарики, пиздярик.
Там воно плаває, азоточка. Так, вода, солод, ячмінь, ячмінь, ячмінь палений, фруктоза, ароматизатори, діоксид вуглецю, азот, хміль. Цікаво, до речі, я тут баночку так роздрочив, чи не буде зараз тут фаєр-шоу якогось. Звичайно, беру фірмовий келих від Guinness. Ну що, можливо, ви поставите це відео на паузу і напишете, як ви вважаєте, наскільки воно буде відрізнятися, наскільки воно буде більш мерзенне, ніж звичайно, або, можливо, воно буде навіть краще, ніж звичайний азотний Guinness. Я не знаю. Я прям в шоці в шоці, тому що я давно за ним полював, не можна його було ніде знайти, і зараз просто заходиш собі, кладеш його у кошик і йдеш додому щасливий. До речі, воно прям свіже, виготовлено в вересні цього року. Ну що, зробимо ефект лавини від безалкогольного Guinness. Так, ну тут поки що без змін. Тут поки що без змін. Поки що дуже-дуже красиво. І знаєте, навіть якщо пиво буде мерзенним, хоча б дуже круто, що зберігається оцей ефект. І дуже класно виглядає. І подивіться зараз. Я, звичайно, гуманітарій, але як бульби лізуть не вгору, а вниз, для мене завжди загадка. Ой, щось солодке потягнуло тут. До речі, вам не видно, але ось ця пінна шапка, подивіться, вона більше схожа на якийсь молочний коктейль, ніж от якісь такі бульби прям великі-великі. Ну що, блін, щас якась молочний sweet stout буде, як той мерзенний червоний Белхевен. Не знаю, насичено, відчувається щось, ну дійсно щось таке трошки відчувається, як капучино, кава. Смажений горіх, як в звичайному Guinness, я тут не дуже насичене відчуваю, але в цілому перші враження по аромату у мене нормальні. Ну що, давайте спробуємо, як воно.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Ви знаєте, у мене дострокова відповідь про переможця сьогоднішнього випуску. Хто найбільше буде відповідати своїм алкогольному своєму аналогу, тому що я тут уже і впоперек, і вздовж дивлюсь на нього, куштую. Але це дуже схоже на звичайний Guinness. Звичайно, можливо, через те, що в звичайному азотному Guinness немає там чогось там прям надприроднього. Воно все одно так, як можна сказати, водянисте, воно просте. Тому що якщо порівнювати його з іншими азотними конкурентами, Murphy's, O'Hara, Belhaven, ви знаєте, Guinness буде програвати. Більш розпіарений, більш уже всім знайомий, більш розповсюджений. Однак мені більше за смаком, за ароматом зараз подобається і Murphy's, і O'Hara, хоча Murphy's знайти легше. Тому, можливо, Саме це причина в тому, що воно ніяке і було дуже легко відтворити це. Однак воно дійсно дуже-дуже схоже. Єдине, що не вистачає тут мені трошки паленості, як у Guinness, звичайного алкогольного. І трошки все ж таки, хоча знову ж таки, дивіться, як швидко я випив келих. Звичайний Guinness, мабуть, я б так швидко не зміг випити. Однак все ж таки, на відчуттях, ви знаєте, я впевнений, що більш за все я можу його вгадати, якщо дати мені всліпу. І цікаво, ми, мабуть, для спонсорів зробимо такий експеримент, проведемо, або для шорца якогось. То, мабуть, мені б за цією піною такою нестандартною, як в якомусь, не знаю, як Настіну туди, я б міг би розпізнати, що це безалкогольний варіант. В алкашки вона виглядає по-іншому. Цікаво, що скаже хейтер Guinness. Амбасадор Guinness в Україні Аліна.
Я така.
Спробуй безалкоголку.
Ой, кавою пахне.
Да? Такою капучао, да?
Угу, да, таке щось. Схоже на Guinness, тільки якийсь солодкуватий.
Не такий от паленості трошки не вистачає, трошки немає цієї гірчинки. Ну, я б всліпу, мабуть, ну, дуже вагався б довго.
Прикольно, смачно.
Отакий я експерт по Guinness.
Я навіть не думала, що це буде смачно.
Я був впевнений, що це буде мерзенна штука, тому я і залишив під кінець випуску.
А виявилось, мабуть, найсмачнішим. Да?
От давай.
<laughs> Ну, така трошки відчуття горішку є.
Ти бачиш, ми допили його.
На післясмаку. Ну, Guinness – це вода, а безалкогольний Guinness – це double вода. І також була лавина така.
Подивишся у випуску, а ми йдемо до висновків. Ви знаєте, я задумався. Щойно подумав, а скільки ж отакого безалкогольного Guinness я зможу випити? Ви знаєте, я не можу згадати точно, але мені здається, під якийсь крутий футбол в улюбленому пабі, коли ти не рахуєш гроші і не рахуєш, скільки ти там тих келихів Guinness випив, тому що це була прям дуже класна ніч для мого улюбленого клубу футбольного. І я випив колись, ну, мабуть, Guinness 7 або 8. Я тоді вижив, все було нормально, але це якби трошки треш. Скільки таких безалкогольних можна випити? Мабуть, дійсно тільки обмежившись вмістом шлунку. Напишіть в коментарях, скільки ви можете пива випити, і потім подискутуємо, чи правильно ви робите, чи ні. Звичайно, треба споживати відповідально, не повторюйте моїх помилок. А в чому помилка? Класний був Guinness, класний був вечір. Байерн чемпіон. Ось такий випуск у нас вийшов. Друзі, так виглядає моя четвірка.
безалкогольного пива, аналогів мого улюбленого безалкогольного пива. Що я вам скажу? Цікавий для мене досвід, цікавий для мене експеримент. Все ж таки можна сказати, що розгадана формула, як випити багато, багато, прям багато свого улюбленого пива і не сп'яніти, і почувати себе, мабуть, добре. Які можна тут зробити висновки? Та висновки тут однозначні. Для мене ось це прям відкриття-відкриття. Це у нас сьогодні буде чемпіон. І на другому місці я поставлю augustiner. Хоча, знову ж таки, зважаючи на його ціну, нерозповсюдженість, ну, трошки, не, точніше не трошки, а набагато він буде відставати від цього конкурента. Ось це смачний, самостійний, безалкогольний квас, напій, не потрібно його називати вайсбіром. Ось це краще я взагалі викину, тому що це прям погано-погано. Пишіть в коментарі ваше улюблене пиво, яке має безалкогольний аналог. І чи задоволені ви цим аналогом, і чи споживаєте ви його, чи це мерзенне якесь лайно. Обов'язково долучайтесь до всіх наших благодійних ініціатив. І нарешті я вам дам розгадку, скільки податку платити пивного нашого за безалкогольне пиво. Тому що я знаю, що дехто з вас мухлює і вважає, що якщо пиво має 0,0, то нащо за нього платити? Ні, друзі, платимо за пляшку безалкогольного пива по 2 гривні. Гривні сюди, ось скільки закинув я. У нас ще є час, в цьому місяці будемо закидувати на FPV-дрони. Ось такий цікавий безалкогольний вечір у нас вийшов. І як би мені не сподобався отой Guinness, піду я, мабуть, жахну нормального алкогольного пива. Всім тихої ночі, до зустрічі!